Привіт, Баранчик Яша. Ой, яка в тебе чудова машинка.
Кабанчик Богданчик, пропоную тобі разом з нею пограти.
Я не хочу так.
Як?
Коли в тебе є машинка, а в мене немає.
Так ми будемо грати по черзі.
Ми вже так грали, але потім тобі набридає, і ти забираєш свою іграшку та йдеш. А мене це тільки дратує.
Кабанчик Богданчик, так що тоді робити?
Нічого, йди та грай один. А я буду тільки мріяти про таку машинку.
Ну добре. Ой, бери мою машинку та грай нею скільки завгодно, а коли награєшся, повернеш.
В тому та й справа, що не награюся. От якби ти мені її подарував, то була б інша справа. Тоді б я міг нею грати скільки завгодно. Але ж ти мені все одно не подаруєш. Отже, я краще піду, бувай, Баранчик Яша.
Почекай. Почекай. Ну, добре. Тримай машинку, вона твоя.
Невже ти даруєш мені її?
Так.
Дякую тобі, Яшенька, дякую. А тобі не шкода?
Ну, трошечки. Але ж ти так про неї мріяв, тому забирай.
Дякую. Ти справжній друг, Баранчик Яша. Ой, не вірю своїм очам. Я зараз такий радий. Ну, тоді я побіг грати з твоєю, ні, зі своєю машинкою. Бі-бі, бі-біп, бі-біп. Бі-бі-бі-бі-біп. Яка в мене гарна машинка, я такий радий. О, привіт, зять Тімка. Подивись, яка в мене машинка.
Така цікава. А у мене ось такий човен. Кораблик.
Ой, який чудовий кораблик. Я теж собі такий хочу. Послухай, зять Тімка, а давай мінятися. Я тобі машинку, а ти мені свій кораблик.
Ну, добре, я згоден. Тримай.
Ой, ой, Який кораблик.
Дякую тобі, кабанчик Богданчик.
Угу. Тобі теж.
Тоді я побіг грати.
Угу. Бувай. А я зараз свій кораблик піду на річку поставлю. Нехай трошки поплаває.
Зараз пограю своєю новою машинкою. Бе, привіт, заяць Тімка. Ой, бачу в тебе таку знайому машинку, а в мене нещодавно була така сама. А чому була? Тому що я її подарував кабанчику Богданчику. Вона йому дуже сподобалася, і я не зміг відмовити. Ай, оце так збіг. Отже, це і є твоя машинка, тому що я її тільки що виміняла у кабанчика Богданчика на кораблик. Бе, як же так? Я йому подарував від щирого серця, а він взяв бе, і ось так одразу поміняв річ, яка була для мене дорогою. Здається, я зрозумів. Кабанчик Богданчик негарно поступив, тому я повертаю тобі, Яша, твою машинку. Тримай. Ой, дякую тобі, заяць Тімка, але бе, вона ж тепер твоя. І ти її на свій кораблик поміняв. Забирай обратно. Ні, не хвилюйся, я все одно хотів кораблик по річці пустити. Він би і так уплив. Тому машинка твоя, повертаю. Дякую, Тімка, а я більше ніколи не буду нічого дарувати кабанчику Богданчику, якщо він не вміє цінувати подарунки. Так, і ти маєш рацію, а зараз бувай, мені час обідати, піду кору дерев їсти. Смачного, заяць Тімка. Дякую за машинку. Угу. Ой.
Як же так сталося? Ой, Яшка, це ти. А в мене неприємність. Від мене мій човен уплив. Ой, його течія унесла. Ой, та що я бачу? В тебе була ще одна така сама машина.
Ні, це та сама, на яку ти човен поміняв. Мені і заяць Тімка повернув. Бе.
От бачиш, як сталося. Я знову залишився без іграшки. І чому мені так не пощастило?
Тому що ти не цінуєш, що маєш, тому я більше тобі дарувати нічого не буду.
Ти що, Яшка, образився? За те, що я поміняв твою машинку? Так ти ж мені її подарував. Отже, вона була моя. І я міг робити з нею що завгодно, хоч зламати та викинути.
Бє, з тобою марно розмовляти, кабанчик Богданчик, тому що ти так нічого не зрозумів, я краще піду.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який образливий, не йди. Тільки можна я піду разом з тобою? Пограю твоєю машинкою. Я ж нею ще не грався. І це, ну, як там, вибач мене, Яша, що я так негарно вчинив. Наступного разу я буду цінувати те, що маю. Тим паче, якщо це подарунок від моїх друзів.